Зиму вважають сезоном хвороб. Люди помилково вірять у те, що мороз провокує різні недуги. А чи правда це?
Один із міфів про мороз червоний ніс є те, що під час морозу, от як тільки почалися морози, зразу всі почали хворіти. Шановні, ми хворіємо не від того, що мороз на дворі, а від того, що взимку ми недостатньо тепло вділися, взулися. Переохолодження голови, переохолодження нижніх кінцівок, воно може спровокувати загальне переохолодження організму, якщо тендітно вділися в мороз, воно може спровокувати зниження імунітету і, відповідно, захворюваність.
Ще одним поширеним хибним твердженням є те, що в зимовий період не буває алергії.
Міф про те, що під час морозу алергія зникла, так як і мікроорганізми, да, вона неактивна, це не є правдою. Чому? Тому що алергічна реакція може викликати на інший білок, який попадає к нам в організм. Добре, рослин нема, взимку, зелені нема, квіту нема, пилку нема, амброзії нема, це все є гарно. Але кішки, собаки залишаються, але медичні препарати залишаються, але якісь інші індивідуальні особливості залишаються.
Майже кожен із нас переконаний – зима – не час для спорту та активностей на дворі. Однак професійні спортсмени кажуть, що правильно підібрані фізичні навантаження навпаки принесуть користь.
Це неправда, що взимку не можна займатися спортом. Е, можна, звичайно, можна, тільки потрібно розумно до цього підходити. Буде корисно, буде правильно. Найкраще в зимовий період – це біг з тепла в тепло, можна так сказати, короткотривалий.
Світить та не гріє. Оманливі сонячні промені можуть серйозно зашкодити навіть у холодний період, тому не варто нехтувати захистом від ультрафіолету.
Много людей очень э, верят в то, что вот зимой ультрафиолета не существует. Он есть всегда, даже в помещениях, даже при работе там за какими-то гаджетами ультрафиолет, он существует. Особенно зимой, когда люди думают, что его нет, то есть э, они не видят солнца, но он присутствует. Обязательно э, нужно носить солнцезащитные очки.
Найбільше шкоди сонце може нанести тоді, коли випав сніг. У такому разі сонячні окуляри необхідні.
Особенно в снежную погоду будет дополнительная защита от бликов, э, то есть будет защита э, от тех солнечных лучей прямых, которые мы получаем от снега, от льда.
сто грамів для розігріву – чи не найпоширеніший міф про те, що алкоголь зігріває організм. Проте спеціалісти мають іншу думку щодо цього.
Алкоголь – це взагалі протоплазматичний яд для клітин в будь-яких дозах. А якщо це алкоголь плюс мороз, то це призводить спочатку до такого розширення. Людині здається, що їй жарко, спочатку судини розширюються, потім відбувається тривалий спазм судин, і це може призвести до збільшити переохолодження, яке і так спричинено низькою температурою.
Отож, багато фактів, у які ми віримо роками, насправді всього лише міфи. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.